Підсумовуємо інформаційний день на Першому західному. В ефірі програма «Очі». Вітаю. Президент Володимир Зеленський підписав закон про демобілізацію строковиків. Німеччина не постачатиме ЗСУ свої далекобійні ракети «Таурус», бо боїться втягування у війну. Це заява німецького канцлера Олафа Шольца. Тим часом росіяни продовжують хаотично бомбардувати українські міста. За 2 роки війни повністю знищили 4 сотні закладів освіти. Сьогодні, 26 лютого, віддаємо шану кримцям, які чинили і продовжують чинити опір окупації. Про це та інше більше далі у нашому огляді. У цей день 10 років тому тисячі українців сказали окупантам в обличчя: «Крим – це Україна». Та й зараз, після стількох років окупації, на півострові досі є такі люди. Це, зокрема, активісти партизанського руху «Жовта стрічка», які сьогодні прикрасили українським прапором Кримські гори. А очільник ГУР Кирило Буданов у день кримського спротиву російській окупації заявив, що не рекомендує цього року цивільному населенню користуватись так званим Кримським мостом. Тим часом на тимчасово окупованих територіях Запорізької області розпочалися незаконні вибори президента Ерефії. В Україні російські загарбники проводять так зване дострокове голосування. За інформацією Запорізької ОВА, голоси в підтримку Путіна серед місцевих окупанти збиратимуть впродовж 3 тижнів. На Сумщині від нічного авіаудару росіян загинуло подружжя. Керовану авіаційну бомбу рашисти скинули на Юнаківську громаду. Крім одного зруйнованого, ще 5 будинків пошкоджені. Троє цивільних постраждали від артилерійських атак окупантів на Покровський район Донеччини. А по селі Пісочин, це Харківщина, росіяни вдарили двома ракетами С-300. Там пошкоджені два ангари з зерном. Тим часом продовжують нищити українську агропродукцію і поляки, які називають себе фермерами. У ніч на 25 лютого плантатори-страйкарі висипали з 8 вагонів майже 180 тонн кукурудзи. Це вже четвертий і наймасштабніший акт вандалізму щодо українського збіжжя на території Польщі. Додам, що на українсько-польському кордоні триває блокада українських фур. На 6 пунктах пропуску у чергах з боку Польщі стоять понад 2000 машин.
СБУ викрила на Львівщині подружжя агентів ФСБ, яке готувало ракетний удар по Львову. У державній зраді підозрюють 44-річного чоловіка, який вже відбуває покарання в місцевій колонії за нанесення тяжких тілесних ушкоджень, та його дружину.
Основним фігурантом виявився чоловік. Співробітники ФСБ налагодили з ним контакт та провели дистанційне вербування. Згодом до співпраці з ворогом агент ФСБ залучив й свою дружину, яка перебуває на волі. На його прохання жінка мала збирати потрібні дані про енергетичні об'єкти та фотографувати їх.
А наостанок трохи футбольної краси. Ультрас загребського «Динамо» під час чемпіонату Хорватії ефектним перформансом нагадали про другі роковини повномасштабного вторгнення Росії на територію України. На стадіоні «Максимір» вони розгорнули величезний банер, на якому був напис українською мовою та фраза з української пісні «Ой у лузі червона калина». На усіх континентах, включно з Антарктидою, 24 лютого відбувалися акції на підтримку України. Вони охопили 69 країн і понад 700 міст. Львів не став винятком. Містяни закликали повернути українських військових, яких Росія тримає у полоні.
Синьо-жовтим морем стала акція у Чехії. Наші стяги також заполонили Париж, Берлін, Вашингтон, Велику Британію, Румунію та навіть Тайвань. У Варшаві за українців говорила символічна інсталяція. Десятки людей, рідні полонених та зниклих безвісті захисників зібралися й у центрі Львова, аби нагадати – полон вбиває. За даними уповноваженого Верховної Ради з прав людини Дмитра Лубінця, Росія утримує 28 тисяч українських полонених.
Автівки та обладнання для сил ППО на майже 6 мільйонів гривень отримало ПВК «Захід». Техніку передав Львівський IT-кластер та обласна військова адміністрація у межах проєкту «Мисливці за шахедами».
5 автомобілів оснащені тепловізійними прицілами, насадками та прожекторами.
Це потужний прожектор, яким ми підсвічуємо цілі в небі вночі. Ну і павербанк для нього.
Окрім цього, військові отримали портативні зарядні станції, планшети та лазерні указки.
Ми ще додали певну інновацію так, на один автомобіль, а саме встановили автоматизовану турель, яка має здатність виявляти повітряні цілі, наводитись на них і їх збивати.
Чи ефективна турель, випробовуватимуть військові. Якщо вона справді буде корисною, то нею обладнають інші автівки.
Це обладнання, воно зразу ж і сьогодні Так само забирають, вже військові частини є, і далі йдуть на мобільно-вогневі групи для захисту нашого простору.
Це вже друга партія авто та обладнання для сил протиповітряної оборони. Уся техніка вартує 5 мільйонів 700 тисяч гривень.
Ми вже тестуємо новітні технології, котрі мають ще більше підсилити сили ПВК «Захід» і підвищити вірогідність, що ми збиваємо всі ті шахеди, котрі долітають до нашої області.
Двоє загиблих та п'ятеро травмованих у Старому Яричеві, що на Львівщині, на автомобільній дорозі Київ-Чоп трапилося ДТП. 23 лютого ввечері пасажирський автобус «БАЗ» зіштовхнувся з легковим автомобілем «Пежо». Внаслідок цього з автобуса випало двоє жінок. Обидві вони потрапили під вантажівку, яка проїжджала зустрічною смугою, та загинули на місці. Ще п'ятьох пасажирів з місця події шпиталізували до львівської лікарні святого Пантелеймона у стані середньої важкості. У них вивихи, забої та переломи. Водій автобуса не мав дозволу перевозити пасажирів, адже минулого року рішенням суду його позбавили права керувати транспортними засобами. Поліція відкрила кримінальне провадження за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху. Шофер у СІЗО. Показати фокуси, зіграти декілька мелодій на музичному інструменті, дати 5. І головне – допомогти маленьким пацієнтам. Так відбуваються консультації у Брюса Рубіна, лікаря, педіатра, пульмонолога, який приїхав з волонтерською місією до Львова. Як минає прийом та що ще пов'язує американського фахівця з Україною, дивіться у матеріалі Анастасії Стецьк.
До кабінету разом з батьками заходить маленький пацієнт. Тимофійкові завтра буде 6, але зараз він не готується святкувати, а чекає на Брюса Рубіна. Проблема хлопчика – постійний кашель у холодну пору, від якого допомагають лише антигістамінні препарати. Огляд, розпитування про симптоми і вердикт лікаря – підозра на затяжний бактеріальний бронхіт. Тож Тимофійкові призначили двотижневий курс антибіотиків.
Ми з цією проблемою вже стикаємося, напевно, третій чи четвертий рік. Просто ми не могли зрозуміти етіологію взагалі всього цього. І тому будемо пробувати. І добре, що Брюс Рубін буде ще 2 тижні, і ми будемо мати можливість перевірити <laughs> цей результат.
У черзі на консультацію чекає і сім'я Білоган з Данилом і Дарієм. Вони дізнались про те, що можна проконсультуватися з американським лікарем, і вирішили скористатись такою можливістю, адже
Насправді нас трішки, так би мовити, настрашили попередні лікарі, яких ми консультувалися, і сказали, що наших дітей можливо потенційно бути бронхіальна астма як спадкова хвороба.
Після огляду хороші новини: астми немає, однак і надалі потрібно стежити за станом малечі, каже лікар.
Я прийматиму на консультаціях дітей з ураженням легень, оскільки я пульмонолог, але я також хочу побачити студентів, інтернів, оскільки для мене освіта дуже важлива.
Mostly patients with lung disease, since I'm a pulmonary pediatrician, the students and the interns, because for me, education is so important.
Тож приїзду Брюса Рубіна раді не лише пацієнти, але й студенти-медики та українські колеги.
Це є інший досвід. Це досвід від професора світового рівня, який має не тільки глибокі знання, він має величезну практику за своєю спиною.
Крім того, Брюс Рубін завоював прихильність малечі, адже який іще лікар приносить з собою на огляд губну гармоніку?
Мені сподобалася взаємодія Брюса з дітьми, його вміння їх заспокоїти, відволікти. І це дуже важливо в професії педіатра, не тільки бути хорошим спеціалістом, але вміти добре взаємодіяти з дітьми.
То хто може потрапити на консультацію до американського пульмонолога? Записатися до нього на прийом можна на фейсбук-сторінці Центр дитячої медицини лікарня Охматдит.
Ми обирали наших пацієнтів за важкістю стану, тобто це є складні захворювання легеневої системи. Брюс Рубін буде ще 2 тижні у Львові і є змога до нього записатися на консультацію.
Це перший візит Брюса Рубіна до Львова, однак Україна йому не чужа. Сім'я лікаря під час Другої світової війни емігрувала зі Львова до Сполучених Штатів Америки.
We have no family here, roots go deep.
Ми не маємо сім'ї тут, але коріння глибоке.
And in many ways, my heart is with the people here, with the children here.
Моє серце з людьми тут, з дітьми тут, тому я хочу зробити те, що я можу.
And so I want to do what I can.
Анастасія Стецик, Юрій Кісь, програма «Очі».
До слова, Брюс Рубін вже навіть вивчив декілька фраз українською, тож сподіваємось, що це його хоч і перший, проте не останній візит до Львова. Арена Львів вперше від початку повномасштабної війни прийняла на своїх трибунах вболівальників. Домашню гру Руху з Поліссям відвідали сотні фанів. Нагадаю, на матч дозволили впустити 1000 осіб, включно з футболістами, персоналом клубів та медіа. Це був перший матч української футбольної прем'єр-ліги у Львові після зимової перерви. Своїми емоціями фани, гравці і тренери поділились з Аллою Васьковською.
До арени Львів ідуть вболівальники. Вперше за 2 роки дивитимуться футбол на трибунах. Є тут як місцеві фани Руху, так і гості з Житомира.
Чекаємо і від своєї команди, і від вашої гарного футболу, щоб показали красивий футбол. Не зря ми Житомира продолали такий шлях.
Перший символічний удар по м'ячеві робить військовослужбовець 14-ї окремої механізованої бригади Олег Сподін. Стадіон аплодує чоловікові стоячи. Минає 12 хвилин гри, і своїх фанів тішить Полісся. Забиває Пилип Будківський, і гостьова трибуна вибухає щасливими викриками.
Ми вже 2 роки граємо без глядачів, тому <laughs> сьогодні дійсно стало тепліше, тому що люди прийшли, дали емоції.
Гол суперників заводить вболівальників Руху. Вони женуть свою команду вперед.
Я вперше прийшов за матч на 3 роки, оскільки служба не дає змогу багато ходити на матчі. Дуже неймовірне враження від того, що вболівальники присутні на матчі. Це додає неперевершену атмосферу матчу, це допомагає командам зібратися. Хтось вболіває за Полісся, хтось вболіває за Рух. Але ми всі разом обожнюємо гарний футбол.
На 30-й хвилині капітан жовто-чорних Юрій Климчук заробив пенальті. Стадіон завмер в очікуванні і вибухнув, коли Денис Підгурський зрівняв рахунок.
Дуже подобається грає і та, і та сторона, але вболіваю за свій рідний Рух. Це моя улюблена команда в Україні, та й не тільки, мабуть, в Україні, тому вболіваю всім серцем і вірю в перемогу.
Дуже багато наших вболівальників було і старалися якомога більше допустити. Ну, я вам скажу, то що хочеться грати. Коли не було вболівальників, ну всі так, ну, нічого не було чути від трибуни, а зараз люба атака вже там кричать, кричать, ну цікаво, до речі.
У другому таймі вболівальники голів не побачили, але нудьгувати собі не давали. Після фінального свистка футболісти аплодують трибунам за підтримку.
Всі ми, гравці, дуже задоволені, що повернулися вболівальники, та зовсім інша атмосфера, та нам дуже приємно.
Вони додають емоцій, додають адреналіну певного.
Футбол в першу чергу для вболівальників, тому, звичайно, що при вболівальниках краще грати, це мотивує більше футболістів. Однозначно, що це плюс. Ну, але, на жаль, ми сьогодні живемо в такий час, що ми не можемо мати повні стадіони.
Після нічиєї з Поліссям Рух залишився на шостому місці у турнірній таблиці. Наступну гру жовто-чорні зіграють на виїзді 2 березня з Колосом. Алла Васьковська, Юрій Кісь, програма «Очі».
Це всі новини на сьогодні. Наступні очі в ефірі Першого західного дивіться вже завтра, починаючи з 19:00. Для вас працюватиме моя колега Ніна Сукач. Я ж дякую вам за довіру. Все буде Україна.